Спершу тут росли чагарники, пізніше дислокувались військові склади. І лише з кінця сімдесятих на раніше заболоченій і безлюдній місцевості почали виростати багатоквартирні будинки. Сьогодні ми розкажемо про найновіший мікрорайон Хмельницького, який і досі не припиняє забудовуватись та розширюватись. Тож, якщо ви мешканець Озерної, наступна інформація саме для вас. Вітаю і розпочинаємо. Озерна – один з найновіших районів міста. Знаходиться він на північній околиці Хмельницького. Нині тут безліч торгівельних центрів, сучасних житлових комплексів, будівельних майданчиків та привабливих місць для відпочинку. Втім, так було, звісно ж, не завжди.
Там були військові склади, серйозні військові склади. шістдесят років тому назад я служив в армії в Хмельницькому, ще дорогу до цих складів робив. І мені випала така місія або честь і руйнувати те в інтересах міста Хмельницького. Це дійсно молодий мікрорайон. З чого починався він? Він починався з озер.
На той час Іван Васильович стояв біля управлінського керма міськвиконкому. Пригадує, як мікрорайон лише набирав оберти з розбудови. З'явився перший генеральний план будівництва, тут проклали дороги й тротуари. Назва мікрорайону повністю відповідає формату місцевості, адже головною природною принадою цієї частини міста є озера, які належать до однієї з безіменних приток річки Південний Буг. Це зараз тут, як гриби після дощу, ростуть житлові комплекси. Фасадний бетон швидкими темпами замінюється на скло, а старенькі ще радянські панельки все глибше ховаються за скляними панорамними вікнами новітніх багатоквартирних комплексів. А розпочиналося все ще у далеких сімдесятих роках минулого сторіччя.
Коли я прийшла працювати в мікрорайон Озерна, в цю бібліотеку нас перевели на, в цей мікрорайон, це був дев'яносто п'ятий рік. Бібліотека була маленька, з двох кімнат. Ми приїжджали, один автобус сюди їздив, ми приїжджали до озера, далі всі піднімались пішки, кругом було пустирі, отут нічого не було, де ми зараз знаходимося, тут була пустота. І з роками, звичайно, далі проводилася забудова, от, покращилося транспортне сполучення. На сьогодні ми маємо, напевне, десь так приблизно одинадцять тролейбусних маршрутів. Першу лінію зробили в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році наприкінці, відкрили. А на сьогоднішній день це вже три, десь так одинадцять-дванадцять маршрутів тролейбусних і, напевне, десь більше п'ятнадцяти маршрутних таксі.
Склади довго зносили, компенсація була величезна. Їздили туди в Москву, там раніше взяток не брали.
Горілка з перцем, колбаса зіньківська і добрі, е, добрі наміри. І оце нам допомагали знести ці величезні склади. І ця вулиця Озерна, яка сформувала мікрорайон, вона повинна прошити вулицю Старокостянтиновського шосе, там ще одне озеро є, вийти на Вінницьке шосе в районі Лезнєва.
Сучасні висотки, просторі торгівельні центри, школи та садочки. Поруч старенькі панельки та двори без дитячих майданчиків. Таким колоритним і водночас дуже контрастним є район Озерна.
Перші будинки біля школи там почали, цегляні будинки, будинки. Це було, по-моєму, в вісімдесят шостому році. Головне була і теж задача розгрузити проспект. Проспект, проспект він перегружений, він став участком кільцевої дороги. І тому було такі задачі. І взагалі в Хмельницькому було запроектовано дванадцять озер нових, нових. Без Союзу, без підтримки Союзу ми не могли це зробити.
Трішки з історії. За даними археологів, люди селились тут ще з найдавніших часів. На території нинішньої Озерної виявили багатошарове поселення з атрибутикою раннього залізного віку, ще першого тисячоліття до нашої ери. А от сучасні озерчани облюбували цю територію вже після появи перших багатоквартирних будинків.
Першими менш-, мешканцями були навіть ті, які отут з центра, тут упав башений кран в центрі на, люд-, на дома, розвалив ці будинки. І люди е, прибігли до мене, що нам робити, і вони стали першими мешканцями там, в тому будинку, тому що ми їм гарантували переселим назад в центр міста. Але коли ви подивились на можливості цього мікрорайону, походили там в ліс, зайшли, то вони кажуть: Іван Василь, не будемо ми повертатись назад, нам там хорошо. Тому створювати в будь-якому мікрорайоні умови не гірші, ніж в центрі, то люди будуть з радістю йти, будуватись, жити там.
Відповідно до генплану, мікрорайон розподілений на чотири частини. Нині вже повністю забудовані Озерна один і чотири. Решта досі активно розвиваються.
Наприкінці сімдесятих років до генерального плану міста було внесено розбудова цього мікрорайону. Мікрорайон Озерна мав складатися із чотирьох частин. Озерна один, Озерна два, Озерна три, Озерна чотири. Мікрорайон Озерна один – це приблизно так від озера і до вулиці Панаса Мирного.
Мікрорайон Озерна чотири – це та, тут, де ми зараз знаходимося, це називається Верхня Озерна. Мікрорайон Озерна три – це мікрорайон чуть-чуть нижче, он туди як спускатися. І Озерна чотири – це мікрорайон той, який зараз у нас забудовується від вулиці Кармелюка і до вулиці Старокостянтинівське, Старокостянтинівське шосе.
Першими вулицями мікрорайону стали Панаса Мирного, Кармелюка та Залізняка. У дев'яностих роках тут проклали Лісогринівецьку. До речі, перші висотки тут з'явились впритул до Гринівецького лісу. Їх місцеві мешканці прозвали «білими ведмедями». Звідки така назва, досі залишається загадкою. Поступово покращувалась інфраструктура, виростали нові будинки, переселялись мешканці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому відкрили бібліотечну філію номер вісім.
В бібліотеці зроблено, напевне, одній із небагатьох бібліотек, можна сказати, міста, тим більше і, напевне, України, дуже така цікава ігрова дитяча кімната, де має інформаційний центр з надання електронних послуг. Зараз це дуже актуально. У дев'яносто п'ятому році було відкрито першу амбулаторію сімейної медицини. А на сьогоднішній день тут вже дві амбулаторії сімейної медицини. Також садочки. Коли мікрорайон ще почав забудовуватись, тут було лише два, два садочки, «Ранкова зірка» і «Боровичок» на низу. А зараз в зв'язку з потребою вже в минулому році восени було здано ще один дитячий заклад на Верхній Озерній і добудовується такий великий комплекс для молодших класів, школа.
Озерна – унікальний мікрорайон. Тут комфортно проживати і старшим людям, і молоді. Скаржаться місцеві лише на постійні вітри, адже розміщений район на височині, а отже погода тут дуже вибаглива. Та це не заважає корінним містянам бути шалено закоханими у рідне місто. Адже саме тут вони провели кращі роки свого життя. Ніна Миколаївна Шмурікова-Гаврилюк, відома письменниця. Як то кажуть, з-під її пера світ побачила не одна книга для дітей. Пані Ніна мешкає у мікрорайоні Озерна вже понад двадцять років.
Я давно вже живу тут, уже років двадцять, а пам'ятаю ще, як тут були пустирі, звалища, тут такі були місця, що дикі собаки бігали, страшно було гуляти, пройтися. А тепер така несказанна краса.
Пані Ніна наголошує, саме місцеві краєвиди та щирі душею люди, які тут проживають, і є головним натхненням для її творчості.
Школа рідна, я багато років пропрацювала в школі, і діти, школа, ось молоде підростаюче покоління, наше майбутнє, от вони мене і надихають.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році у мікрорайоні Озерна відкрили навчальний заклад ен ве о номер двадцять вісім. Нині школа пишається своїми випускниками, технологічними досягненнями і не тільки.
Мікрорайон ще включає в себе забудову приватних будинків, Дегтярка називається, там таке велике село, яке знаходиться в кінці вулиці. І на сьогоднішній день це таке, от, як ви бачите, великий, великий такий район, який має вже дуже гарно розвинуту інфра-, інфраструктуру, транспортний зв'язок. На сьогодні в дев'яносто п'ятому році було відкрито, відкрито бібліотеку в мікрорайоні. В дев'яносто першому році було з навчальних закладів була збудована школа ен ве о двадцять вісім, яка на той час нараховувала лише шістсот з чим-то учнів, там небагато. А на сьогоднішній день вони вже мають дві тисячі сто п'ятдесят майже учнів і в цьому році отримали таке звання, їх занесли до книги рекордів Гіннеса по Україні за кількістю учнів. Це сама більша школа в Україні.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році до Озерної почали курсувати тролейбуси. Для місцевих мешканців це було визначною подією. На той час інфраструктура північної частини міста досі бажала бути кращою.
Якщо зрівняти з вісімдесятими роками, то, звичайно, інфраструктура мікрорайону дуже зараз в нас розвинена. На початку вісімдесятих років тут лише був магазин «Дністер» і все. І, напевне, там один чи два таких маленьких невеличких магазинчиків.
Зараз же тут є просторі торгівельні центри, які ще чекають свого відкриття, є кафе, ресторани, чимало затишних кав'ярень. Оскільки мікрорайон досі набирає обертів у своєму розвитку, виникла гостра потреба у створенні нових навчальних закладів. Так, торік тут відчинив свої двері новозбудований садочок. Це визначна подія, на яку тут очікували роками. Заклад дивує своїм сучасним виглядом та дороговартісним обладнанням та однозначно є одним з кращих не лише у місті, але й в Україні.
Сьогодні, я чесно скажу, напевно, один з найщасливіших днів, відколи я перебуваю на посаді міського голови, тому що сьогодні ми презентуємо дитячий садочок в мікрорайоні Озерна на вулиці Залізника, тридцять два, який був збудований з самого нуля. Він вже завершений, будівельна частина завершена сто відсотків, садочок готовий приймати діток. І з першого вересня десь понад триста п'ятдесят дітей тут безпосередньо будуть перебувати в садочку. Чому один з найщасливіших днів? Тому що Це об'єктивно найбільший і найкращий, найефективніший об'єкт, який ми збудували за час своєї каденції.
Такого садочку, створеного за надсучасними європейськими стандартами, місто ще не бачило, кажуть посадовці. Та й в Україні їх одиниці. Розрахований заклад на двісті п'ятнадцять дітей та одинадцять груп. Кобзарик оселився на Залізняка тридцять два. Новий садочок допоможе хоча б частково розвантажити мікрорайон від численних черг. Будівництво Кобзарика стартувало ще в дві тисячі шістнадцятому році. Проект запланований як ен ве ка. Поруч вже завершується робота з будівництва початкової школи. Зовсім скоро тут планують нарешті здати в експлуатацію нову дорогу на вулиці Січових Стрільців протяжністю вісімсот метрів. А гляньте, наскільки тут будівельних майданчиків. Вочевидь, такою кількістю нових об'єктів інфраструктури не може похизуватись жоден район міста.
Очень затишно, комфортно. Ни одной у нас ни фабрики, ни завода на нашей территории Озерной нет. Только вот и, а, шикарный Гриневецкий лес. Не считая вот настоящей беды. И все, а так очень хорошо. Самый лучший район нашего города. И мне кажется, самый высокий район Хмельницкой области даже.
Головне для статусу кожного міста – це його задоволені мешканці. Приділивши кілька годин прогулянці мікрорайоном Озерна, ми переконались, тут живуть щасливі люди. На цьому все. Дякую, що дивились, і залишайтесь у нашій компанії.